Я розумію, чому в багатьох людей не виходять так звані стосунки. А знаєте чому? Тому що і в чоловіків, і в жінок одне і те ж саме в голові коїться. Жіночкам, повторяю ще раз, продали історію, що вона богиня, принцеса, що вона така красоточка, бла-бла-бла. А чоловікам продали історію, що ця богиня і принцеска, і взагалі така вся піздата подруга хоче з ним бути по тому самому факту, що в нього є хуй, тому що жіночки теж хочуть шпілитися, да, і вони йому дадуть, а тим паче, коли овуляція. Ну і взагалі вона буде вірна і їбатись буде тільки лише з ним. А він вдруг що, якщо її попробує, я кажу, ну, чи підходить, чи ні, да, то тоді скаже: "Ну, ти знаєш, ти мені не підійшла". І отак вони між собою граються. І водночас чоловіки хочуть, щоб вона була незайманою, ну, як кажуть, без пробіга, як люблять казати, а жінки всі хочуть, щоб цей чувасик, щоб був красавчик, йобарь класний і ще й ресурсний самець. Ну, тобі ж, хочуть того, що практично і в реальності буває дуже рідко, і за це приходиться дуже дорого платити, що для одних і що для інших. Ну, так влаштований цей світ. Так от, я що хочу сказати, що ви маєте для себе зрозуміти, що ви не Ален Делон, і ви не Моніка Белуччі, да. І вам приходиться самим деякі речі буде робити. При тому, при всьому, що це в деяких випадках взагалі все життя. Отак от. Тому що, повторяю ще раз, сонце не всім однаково світить. І такого ніколи не було. Привілейовані касти, або ті, як то кажуть, вдало народилися, їх завжди було одиниці. В основному це була, вибачте, біомаса. А ви собі попридумали оці вивіски: "Я мужик, там, а ще мені все можна". Або "А я принцеска, мені теж все можна, потому що в мене пісічка є, і мене куча Василів хоче, значить все, давай бабки". Ну, звісно, можна так хотіти. І десь там, ну, може так і в когось вистрілити. Ну, або в Дубай поїхати. Так що я до цього веду? Точніше, до чого це все веду? Що треба конкретно розуміти, що ти вартуєш, да? І хто за це, як кажуть, заплатить, чи заплатить взагалі. А більшість людей взагалі нахуй нікому не потрібна. От така от сурова правда. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб розуміти, як із того стану, навіть коли нахуй нікому не нужен, зробити, щоб ти комусь потрібен став бути. Тому що це все рівно підвищує вашу самооцінку і дає вам впевненість в тому, що ви потрібна людина, тому що ми соціальні тварі. Якось.